Контролювати дану ситуацію в Глевасі, е, несправедливості, е, порушення законодавства, Конституції та закону України про місцеве самоврядування. Що деякі люди, які хочуть перебрати на себе повноваження селищного голови, і це секретар селищної ради Степаненко Анатолій Тихонович, який дуже хоче виконувати, який працював зі своїм побратимом Шепеленком, які роздали землю Академії наук триста вісімдесят три гектари, які мають на сьогоднішній день порушені п'ять кримінальних справ по бюджетним коштам, це десь в общому десь, мабуть, мільйонів шість. На сьогоднішній день наша е, районна влада не хоче шевелитися. Розслідується дане. Мало того, я вам хочу сказати, прокуратура дає відповідь.
А як прокуратура ставиться до
Я звернувся з офіціальним листом до прокуратури, щоб надали мені відповідь прокуратура, скільки на сьогоднішній день в провадженні знаходиться справ по селищу. Вони відповіли мені п'ять проваджень. Це по справі печатки, це буде шосте провадження, але вони ведуться вже три роки. А по, да, і також по фальсифікації виборів дві тисячі десятого, яка була відкрита кримінальна справа двадцять дев'ятого грудня, вона до сьогоднішнього часу, да, вона внесена в єдиний реєстр і вона